Доброго дня вам, доброго вечора. Ну, от е, я сьогодні проснулась. І, знаєте, проснулась з такою думкою про те, що м, я вже третій рік в Канаді. Живу третій рік в Канаді, уже е, підписаний третій договор, договір е, про оренду. Тобто я продовжила на третій рік оренду. Так, я вже знімала відео про те, що моя орендна плата де, ну, трошки виросла на третій рік. Після першого року оренди е, мені не повишали, але на третій рік повисили. І знаєте, я сьогодні неділя, і вчора, і сьогодні в мене вихідний день, але, знаєте, вихідні дні все рівно в мене проходять е, в праці, тому що, ну, треба вивчати англійську мову, звісно, я її вчу. Е, хочу сказати, що якщо кожного дня вивчити англійську мову, то є якісь результати. Так, звісно, я не стала ем, вільно володіти англійською мовою, але за останні м, десь та менше року я займаюсь більше. Я взяла е, вчителя англійської мови, у мене з України вчителька. Е, у мене було декілька вчителів, яких я пробувала, але одна мені з них підійшла, ну, плюс-мінус, так, ми з нею більше вивчаємо правила, вона мені пояснює якісь правила. От, я навчаюсь на онлайн-курсах, <clears throat> у мене S L B три, S L B чотири рівень. Я навчаюсь, тому що спочатку, коли я здала перший раз тест, ну, для того, щоб ми визначили рівень моєї мови, мені поставили S L B п'ять, але, знаєте, в мене є якісь знання, тому що я і Duolingo вчила, і щось там по книжкам вчила, звісно, є якісь знання, і я вже здавала на рівень англійської вже після того, як я вже рік прожила в Канаді. В мене є відео, де я розповідаю, чому так довго. Ну, <laughs> одне з, з таких, чому, це те, що я живу в невеличкому містечку, не маю я автомобіля, я не купила автомобіля. Ну, і якщо там ще хтось буде писати, чому не купила, не купила, тому що немає коштів.
Олігархи ви всі мої. Е, У всіх є кошти, дуже всі багаті. Одна я, мабуть, тут така без величезних коштів приїхала в Канаду. Не знаю, напишіть. Ви всі приїхали з такими величезними коштами? Ну, звісно, якщо приїхала сім'я з трьох, чотирьох або п'яти людей, і їм дали по три тисячі, то, звісно, в них були які кошти, щоб купити, і е, є чоловік, який буде обслужувати цю машину. Звісно, в мене не було. Я приїхала, в кармані в мене було шістсот п'ятдесят доларів американських, більше в мене не було коштів. Тому, ну, все, що я маю, це зароблено особисто мною. Деякі так речі мені допомогла моя приймаюча родина, моя хост, щось люди мені подарували, але багато речей я і купляла на ті кошти вже, які я працюю. І хочу ще сказати, що відповісти на таке питання, що я витрачаю дуже мало. В основному я витрачаю тільки на оренду, на оплату електрики, ну, опалення, і на їжу. Я не ходжу по ресторанах, я не ходжу по кафе, я не маю авто, я не плачу за страховку, я не палю, я не вживаю алкоголь. Ну, основна моя е, така стаття е, розтрат – це орендна плата і елект-, елект-, електрика. Ну, ще на їжу. На їжу я собі, е, ну, якщо подумати про те, що скільки я витрачаю на їжу, я на їжу витрачаю триста доларів. Ну, я собі виділила, тому що більше я не можу витрачати, в мене триста доларів є тільки на те, щоб витрачати на їжу. Ну, той, хто е, говорить про те, що орендна плата в Канаді висока, ну, я б не сказала, що вона маленька. Звісно, в мене в невеличкому містечку вона теж невелика, і заробітна плата моя невелика. Звісно, якщо в когось там чоловік працює десь на будівництві або ще десь працюють у трьох, у чотирьох, їм легше, звісно, чим одній людині е, знімати житло, платити за все. Я, я ще маю таку статтю е, розходів, це е, оплата м, мого вчителя англійської мови. Ну, тому, ну так.
Але, знаєте, для мене головне, на мене на бомби на голову не падають. І я спокійно лягаю спати і зранку спокійно просинаюсь. І йду на роботу. Так, звісно, більше, більше час я ходжу пішки, іноді мене підвозить хтось з роботи, там є жіночка, яка мене підвозить, але коли вона працює, коли вона не працює, то, звісно, я тоді ходжу пішки. Ось в прошлому, прошлий тиждень в мене було доволі важких два дні, тому що я ходила і туди, і в зворотньому напрямку пішки, і погода була доволі холодна, було мінус двадцять один день, другий день було тепліше, але йшло, йшов сніг з дощем, і поки я дійшла, звісно, я була вся мокра, мені прийшлося <coughs> зняти <coughs> верхню одежу, там досушувати. Ну так, це важко, тому що йти мені три, три кілометри. Але, знаєте, в мене особисто, ну, не було іншого виходу. І я, знаєте, про що я подумала? Я дивлюся блогерів теж, дивлюся якісь відео, ем, і дуже багато людей, той, хто приїжджає в Канаду, і ем, якщо він вже жив десь там в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах, в Бельгії, ще десь жив, він там жив, і йому там було доволі непогано, то, звісно, приїхавши в Канаду, починати спочатку в Канаді немає, не, немає, не було такого, що е, якесь пособія або м- допомога, окрім тих трьох тисяч, що давали на початку, а зараз їх вже й не дають. М- то тут ти все заробляєш своїм, своєю працею. Звісно, пособій немає. Ну, якось так. Але, знаєте, я приїхала з України, я не була ні в Польщі, ні в Німеччині, ніде. Я з України приїхала зразу в Канаду, тому для мене, мені подобається в Канаді. Мені подобається все. Мені подобається погода, я люблю сніг, я люблю сніжні зими. Коли я була маленька, коли е, я пам'ятаю, як був сніжок у нас в Запоріжжі, були сніжні зими, зараз немає цього. Той, хто постарше, можливо, теж згадає, напишіть, що в своєму дитинстві у вас був вже сніг, а зараз у нас в Запоріжжі, так, буває зараз ось і мінус сім, і мінус вісім градусів холоду буває, але снігу багато не буває. Але я ще пам'ятаю, коли були сніга. Бачите, як клімат змінився.
Але я люблю сніг. Я люблю Канаду, я люблю е, людей, які тут живуть. Мені дуже подобається менталітет канадців. Мені подобаються їхні такі, знаєте, неспішні, вони дуже такі slowly, slowly, не спішать нікуди. Даже на роботі, ось дивлюся, вони так, от, ну, я не скажу, що вони погано працюють, вони гарно працюють. А, але це все таке, знаєте, і куди б ви не пішли в банк, куди б ви не пішли в медицину, куди б ви не пішли на пошту, ніхто не буде спішити, всі потихеньку, розмірено. І це, знаєте, на даному етапі для мене важливо. Це заспокоює і дає таку, знаєте, для мене особисто таку м- тримку основу, таку стабільну. А от. Ну, для мене це важливо. Мені хотілося це вам розповісти. І ще новина, мій проєкт, в якому я працювала як психолог. Він був німецько-американський, і частина проєкту закрита. Нас всіх відправили на три місяці, але я думаю, що е, ну, завершився проєкт. Я думаю, що більше не хочуть вже виділяти кошти. Америка більше коштів не дає, тому ну, проєкт завершено. От. І все ж таки, я коли їхала сюди, в Канаду, я планувала запустити групи підтримки по адаптації. Я навіть привезла свої метафоричні карти сюди, взяла всі п'ять колод, які я є автором метафоричних карт. Але, знаєте, за ці два з половиною роки, ну, ще нема два з половиною роки, в мене не було, ну, часу, натхнення, можливо, запустити ці групи. Тому е, в мене з'явилась така думка, що, можливо, я до літа все ж таки хоча б спробую запустити таку групу. Вона буде платна, але буде символічна якась така оплата. Ну, для того, щоб все ж таки стимулювати. Тому що я давно працюю як психолог, багато працюю, давно працюю як психолог в Україні. І з дві тисячі чотирнадцятого року багато проводила консультацій безкоштовних в рамках проєкту якогось, в Карітасі, в різних проєктах, так.
І я хочу сказати, що все, що дається безкоштовно, не дуже нами цінується. Якщо ми щось вложили в це, то це більше цінне. Ну, це моя думка, але така доволі поширена думка і моїх колег. Ну, якось ось такі, якщо про справи, які в мене зараз. Як я себе відчуваю, як я живу. У мене все добре, завтра на роботу, йде в нас зараз сніг. Зранку було більш холодніше, десь тринадцять-чотирнадцять градусів. Зараз, мабуть, сім-вісім градусів. Не так холодно, йде сніг. Сніг десь написано до ночі буде завершено, і буде тоді вже тільки морозець. Ну, тобто ось так. Ось таке життя. Тихе, розмірене життя. Так, звісно, мені б хотілося, можливо, я хочу ще сказати, що я все життя жила в великому місті. Запоріжжя доволі велике місто, я привикла до е, такого більш активного способу життя, це більше їздити кудись. В, в Україні в мене була машина, я маю права, я могла більш е, як то бути мобільною, але тут в Канаді, на жаль, ну зараз так, сподіваюся, що е, вчора слухала виступ Трампа, сподіваюся, що в Україні буде завершена е, війна скоро і відкриються кордони, і мій чоловік зможе приїхати в Канаду, і ми будемо тут вже жити в Канаді. Тому що я для себе взяла таке, що я хочу жити в Канаді. Мені подобається Канада, я хочу жити в Канаді. Ну, комусь це сподобається, комусь не сподобається. Пишіть, що я там не патріотка і ще остальне все. Це вже комусь що там, як зайшло. А мені подобається Канада і, ем, знаєте, я б хотіла, щоб було ем, так тихо, спокійно і в моїй країні, в моїй Україні, як зараз тут в Канаді. Ну, якось отаке відео. Напишіть, яка погода у вас. Напишіть, звідки ви дивитесь. І не забудьте поставити лайк. І написати коментар. Я дуже люблю е, читати коментарі. Це мене підтримує. І спілкування з вами дає мені натхнення знімати нові відео.
До побачення, до наступних відео. Можливо, зніму вам ще снігу, мого любимого снігу. Але на вулиці зараз заметіль така, не дуже хочеться і вже темно, не дуже хочеться йти на вулицю. Bye-bye, з вами була Світлана. Україні перемоги, нам з вами спокою і рівноваги.